Намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Запрошую вас в йога-тур чи в ретрит з йоги, який планується з 24 по 29 серпня цього року у селищі Ворохта, у серці самих Карпат. Мета цього туру таке тимчасове віддалення від повсякденного життя з метою заглиблення, занурення у практики, у духовні практики за допомогою йоги. Під час цього ретриту пропоную вам максимально зазирнути в себе з різних сторон. За рахунок хатха, крія, мантра, медитаціям, пранаямам ми дізнаємось про себе дещо більше, ми розкриємо дещо глибше свій внутрішній потенціал, тобто ту життєву силу, яка підтримує нас і дає можливість рухатись далі. Гра Ліла, яка також пропонується під час цього ретриту, дає можливість поглянути на своє життя начебто зі сторони. Ігрове поле, яке складається з 72 квадратів, да, відображає той період вашого життя, те місце, де знаходитесь ви саме зараз. І під час цієї гри ви можете побачити, а чи туди ви рухаєтесь, а чи тим ви займаєтесь, а можливо щось треба підкоректувати. І така можливість у вас буде, да, щоб трошки ще з цієї сторони глянути на своє життя і зробити його більш ефективним, щасливішим і так далі. Час змін вже настав. І коли ми чекаємо якихось кращих часів, то, можливо, не дочекаємось взагалі, тому що постійно відкладаємо, постійно не дозволяємо, постійно виникають інші якісь проблеми, які заважають нам зробити цей крок. Тому пропоную вам скористатися цією можливістю. В колі однодумців, коли збирається певна група людей, яка має ті ж самі наміри, що і ви, то процеси вони пришвидшуються і йдуть більш лагідніше. Питання з цього туру, з цього ретриту ви можете задавати тут, та в коментарях під цим відео. Всі подробиці стосовно цього ретриту я залишаю тут також. І чекаю на ваші питання, щоб прояснити всі, ну, скажімо так, нюанси, які можуть бути.
Час прийшов. Коли ви робите крок назустріч Всесвіту, Всесвіт вам робить тисячі кроків. Я вважаю, що треба зробити його. А наша команда, яка готує цей тур, вона зробить максимально його приємним, гармонійним і дуже корисним для вас. Чекаємо на вас. Намасте!